Так, всім добрий день. Подивіться, що тут за жердяй залетів. Бомба. Алюмінієвий, облегшений. Пера з карбона. Подвіс. На повітряній амортизації. Задній повітряний, дуже комфортний, м'ягенький. Всі вібрацію глушить, яка тільки є по позвоночнику, по спині. Передній рокшок повітряний. Це ж на підкачку, бачите, ноги все гарно. Втулочки, резина як нова. СП в дуже гарному стані, бачите, оце все карбон облегшений, це алюміній. Педаля дуже добротні, чи ті, які стоять. Колеса 26. Вода пістоновані, усилення, резина нова. Система 9х3 касета. Втулочки. Deore XT. Перекидка стоїть, яка колись нова там 100 доларів коштувала. Бронепленочка поклеєна. Тут регулюється відскок, підкачка. Це руль в якому стані гарному. Грівся, якісь від кобай стоять. БЦ чи то що це таке? Гаррі Фішер. Це Гаррі Фішер німецький. Американський бренд. Хай Гаррі Фішер. О, бачу, є емблема. Гаррі Фішер. Це дуже добротний бренд. І все ці кращі в світі брендів. Монетки. Shimano Deore. Так, бачите, нога, рама, дивіться, в якому стані. Вся рама на підшипниках, не на втулках, як на китайських. Що все розгойдується, це все на підшипниках. Це чітко працює. Розраховано десь на метр 55, метр 70 ріст. Та лялечка когось буде цікавити, то заходьте на сайт rover.in.ua або пишіть. Це просто бомба.